Угода про надра і національні інтереси. А на ранок вони прокинулись. Угоду по надрах підписали не тому, що хотіли зелені гниди, а тому, що американці примусили. Не відпетляли. Саму угоду не коментую, бо що підписали? Таємниця. Коментарям зелених гнид, які влаштували дерибан надр воюючої країни, я не вірю, як думаю, і ви всі. А остаточного тексту навіть в парламенті ніхто не бачив. Уявляєте собі, народні депутати? Угоди підписують, розпоряджаються е, майном нації, а вони не бачили і не вимагають. Попереду ратифікація. І тут зелені гниди, які вже продали більшість українських надр нашим олігархам, Пінчуку, Буткевичу, іншим, і Британії, яка їх курує, можуть показати Трампу козю морду. А якщо і не покажуть, то коли дійде до впровадження угоди, Трамп сам охреніє, коли побачить, яка мізерія надр залишилась для освоєння інвестиційним фондом, який щойно створили і до розпорядження якого не входять вже видані ліцензії на видобуток надр. І ось тут, як кажуть, собака порилась. Зелені гниди не національні інтереси України у Вашингтоні відстоювали, як вони намагаються нам все це продати, а олігархів та бритів, яким вони та їхні попередники повидавали ліцензії на видобуток українських надр. От дивіться, друзі, Мілованов, оцей дебіл Мілованов, який обслуговує зелених гнид, сам така ж зелена гнида, який їх навчав в Трускавці, Мілованов нам вішав локшину, що е, без ратифікації не можна підписати всю угоду по надрам. І що? Правильно, внаслідку вся угода по надрам підписана. А Милованов звездун звичайний. Розказував нам, що Конституція забороняє. Де Конституція, що Конституція? А от в сухому залишку ми маємо, що згідно Конституції України надра належать народу, тобто українцям. А в реалі стараннями зелених гнид та їх попередників олігархам, бритам, а залишки з сьогоднішнього дня, точніше після ратифікації угоди, Сполученим Штатам Америки.
Нас, українців, обікрали і не сьогодні, і не вчора, а протягом останніх трьох десятиліть обкрадали. Просто зараз очевидний, безпринципний, безпринципність і цинізм. Народ воює, стікає кров'ю, а зелені гниди, виродки, я б навіть сказав, дерибанять народні надра. Звичайно, після того, як режим диктатури Володимира Зеленського та його зелених гнид впаде, і до влади прийдуть патріоти-державники, в результаті політико-правової боротьби ця угода С Ш А буде скасована, як така, яка не відповідає інтересам українського народу і була укладена нелегітимним представництвом нашого народу. Також мають бути скасовані всі ліцензії на видобуток надр, видані зеленими гнидами та їхніми попередниками, всім без виключення нашим олігархам та іноземцям. Ну і постскриптум, друзі, патріот-державник, націоналіст в гарному розумінні, не той, хто з екранів волає про те, як дітей за мову вбити різками чи пляшкою по голові. Чи в релігійні справи вірян лізе, сам будучи невіруючим. А той, хто зараз, сьогодні, цієї ночі, з олівцем угоду про надра, яка стосується в тому числі ненароджених українців, вичитує. Друзі, патріотизм не вимірюється гаслами, криками, піарними заявами і тому подібне. Патріотизм – це захист національних інтересів. Націоналізм – це захист національних інтересів. Не нав'язування комусь чогось, а захист національних інтересів. От в Америці при владі націоналісти зараз. Трамп – це націоналіст двадцять першого століття. Він відстоює інтереси Америки скрізь і всюди. Він визволяє американців з усіх в'язниць. Вчора визволений був білорус, е, точніше американець білоруського походження. Він думає і рахує в інтересах Америки. Йому байдуже до України, йому байдуже до Росії, йому взагалі байдуже. А наші зелені гниди дбають виключно про власну кишеню, про кишеню олігархів, яким вони допомогли, а олігархи їм.
Подивіться, що вони роблять. Вони грабують і жирують, жирують і грабують. А Іван, Петро, Семен іде на фронт і гине за те, щоб ця зелень гнидотна могла жирувати і банкетувати, банкетувати і жирувати. Отак вони й жили, визискували українців, на українцях гешефт робили, заробляли собі мільярдні статки, а ми з торбою по світу. Ну і наостанок. Влада Володимира Зеленського і зелених гнид не вічна. І всі, хто думають, що угода по надрам вічна, вони також помиляються. І американці помиляються, і українці помиляються. Ну і останнє, головне. Люди, українці дуже втомились від війни. І готові підписувати будь-які угоди, аби закінчилась війна. В тому числі віддати свої надра і так далі, і так далі. Запевняю, вчорашня угода по надрах з мирним процесом не має абсолютно нічого спільного. І це про грабунок, а про мир, ну ще подивимося, як нас розторгують. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.